Новини одинадцятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! В коледжі стартував цикл зборів академічних груп. Розглядалися питання успішності та підготовки до сесії, яка ой як скоро буде. Також не оминули увагою стан виховної роботи та дотримання правил внутрішнього розпорядку. В коледжі була проведена бесіда-дискусія на тему «Все про каву». За філіжанкою духмяної кави присутні дізналися багато нового про цей напій. В коледжі проведено тиждень з дисципліни «Безпека життєдіяльності та українська мова». Заходи, скажу я вам, були актуальні та цікаві. В клініці «Ветеринарна медицина» в рамках популяції регуляції безпритульних тварин членами гуртка «Скальпельок» була проведена безкоштовна стерилізація котів. Майбутні ветеринари проявили себе як справжні професіонали. Цього тижня відбувся захист виробничої технологічної практики студентами спеціальності ветеринарна медицина. Наші четвертокурсники непогано показали свої знання і достойно провели презентацію практичної діяльності. В коледжі відбулося відкрите заняття із такої незвичайної дисципліни, як латинська мова. І в нашої команди виникла ідея для нового проекту під робочою назвою «Цікаве за хвилину». В нашому телеграм і тіктоці ми будемо розповідати про цікавинки спеціальних дисциплін наших спеціальностей. Тому будьте уважні і не пропустіть це. І наостанок я і наша команда Центру студентської інформації вітає усіх із Міжнародним днем студента, що відмічається у світі сімнадцятого листопада. Успіхів у всіх починаннях! На цьому все. На зв'язку!